Всім доброго дня. Вчора в мережі з'явилася фотографія самого папи, який благословив, там похрестив, щось там зробив, значить, з дерев'яним хрестом, який йому припідніс мер міста Львова, пан Садовий, разом з супругою, там ще з якимось там чоловіком, медиком, наскільки я розумію. І мені чомусь згадалося відразу, е, є такий в нас відомий борець з антисемітизмом Едуард Долінський. Я неодноразово цитував його вірш «Єврей сказав смело, глядя в, глядя в глаза Гою, хоче відкрито пообщатися со мною», ну і так далі. Тобто там е, вірш доволі відомий. Я думаю, що мої слухачі, читачі його вже, його вже знають. Я не буду зараз там намагатись цитувати на пам'ять, мабуть, в мене не вийде. Хоча шкода, такі перли треба пам'ятати. Отже, і якщо ми зараз згадаємо цю особу, то згадаємо і зустріч оцього Едуарда, борця з антисемітизмом, з Папою Римським. І от в мене тоді виникло питання. Ну, я розумію, що певні речі, певні речі ну, лобіюють. І папа зайнятий чоловік для того, щоб він там, умовно кажучи, вивчав, кому з ним, з ким зустрітися, не зустрітися. Там, я розумію, що він жива людина, можливо, у нього там теж якісь є е, свої там симпатії там, чи антипатії. Але е, є люди відверто токсичні. От як на мене, господин Долінський відверто токсичний, про що йому зрештою пишуть його єдинокровні брати юдеї. Е, бо своєю поведінкою, своїм, там, скажімо, своїми дописами він просто провокує ненависть до всього єврейського народу. Це, зокрема, абсолютно таке в стилі, в стилі московсько-кремлівському заперечення взагалі права українців на своїх героїв. Це знущання і наклеювання ярликів стосовно там фашистів і так далі. Ну, риторика один в один, путінська риторика. От е, я коли читав деякі його дописи, то це... Зрештою, коли мені трапився якийсь його черговий перл, і я процитував його ж вірш, то на мене ціла свора накинулася отих русско, рускоязичних євреїв, які почали розказувати, що там ображати там і розповідати, що тут сам придумав там і так далі. Ну, у мене скріни ж не горять, у мене скрін сторінки Долінського, просто воно по своїй тупості виставило цей Перл поетичний. Е, ну, а відповідно, скріни ж не горять, як і рукописи, так? От, і от коли я побачив зустріч Папи Римського з таким токсичним персонажем, токсичним навіть для свого народу, у мене перше питання, а як це відбувається? Або папа, вибачте, хріновий керівник, е, який е, допускає, що в його прислузі, в його оточенні, в його е, апараті є працівники, які йому підсовують отакі екземпляри. Ну, або він, вибачте, належить до категорії дегенератів, а і не, не займає він ніяку позицію, як я, ну, намагався я думати. Тобто я ніколи не, не хочу робити категоричних оцінок, тим паче, що це ж розумієте, це людина, яка стоїть десь наверху в певній ієрархії, і він е, дуже добре е, знає ситуацію. Якщо він дуже добре знає ситуацію, то я не виключаю, що він з, е, з оцінки, з висоти оцінки цієї ситуації, він йде на такі певні жести, які багатьом не подобаються. Ну і певні жести, і там і подарунок ангела-миротворця Путіну, і його риторика, і так далі. Але, кажу, риторику можна пояснити, ну, певними політичними ситуаціями. Тут це я розумію. А от пояснити, а от пояснити, власне, зустріч з такими певними персонами, от я цього, цього я зрозуміти, власне, не можу. Ну і от е, після цього Долінського я не відслідковую, зрештою, за графіком папи, з ким він там ще зустрічається. Бо там були якісь російські діячі, йому там ленточку георгіївську давали, ну, тобто це теж такі цікаві, цікаві, як кажуть, ситуації. От, але е, коли я побачив мера Львова, ну, знаєте, для мене це був певний такий шок, бо я роз, розумію, е, на, зрештою, на обличчі е, Андрія Івановича було все написано, його такий погляд, якому там ціла гама емоцій, він на кінець добився свого, це торжество, що от він там удостоєний, разом з тим він там вдивлявся в папу, намагаючись зрозуміти, <laughs> напевно, степінь дегенеративності свого, свого, скажімо, співбесідника. От, і, і в мене теж запитання, а хто папі погоджував зустріч з мером міста, на якому клейма нема де ставити, в сенсі і е, його моральних якостей, і ділових, і так далі. Тобто, невже це ніхто не відслідковує? Розвідка Ватикану вважається одна з найкращих. Тобто, що відбувається? Це відбувається деградація повна цієї системи, структури. Чи просто папа, він грає певну гру, От, і якщо він грає певну гру і по правилах цієї гри він благословляє свої, своєю бесідою, своєю увагою таких персонажів, як пана Долінського чи пана Садового, ну тоді, вибачте, тоді папа служить не тим силам. От, і е, тут не може бути інших трактувань, тому що, тому що не може бути інших трактувань. Е, я не допускаю, що на такому рівні погано працюють фільтри відбору, то що неякісно. Тому ще раз кажу, це або папа поганий управлінець і хтось ним маніпулює, або, або папа служить не, не тим силам. А ще одну річ, яку я, яка мені зустрілася вчора чи позавчора, це спроба так званого державного перевороту в Німеччині. Ну, вона мені видалася такою якоюсь <laughs> доволі диваку, дивною, там, хтось там з аристократії, там якісь військові, от вони там мали захопити щось, знаєте, ну в дусі там якогось сімнадцятого, вісімнадцятого, може, століття, або в, скажімо так, і двадцять першого століття, тільки в якійсь з африканських країн. А сьогодні я натрапив на, власне, на відеоблог Насобіна. У нього довгі блоги, в мене, як правило, немає часу, терпіння слухати, але тут я послухав, <laughs> послухав частково, не весь ще не дослухав. І рекомендую, рекомендую, власне, він дуже гарно це все розклав по поличках, але є трошки інший аспект, розумієте, цей аспект, це є не просто там от епізод Німеччини, це є елемент протиборства, протиборства двох псевдополюсів, це черговий приклад. Оці, ця група змовників, яка в такий спосіб, ну, тобто змовників або провокаторів, що за все це все разом, там є змовники, якими зманіпулювали, ну, зрештою, на собі ви це послухайте. Оці змовники або провокатори. Але з іншого боку, це експлуатація оцеї бажання, прагнення людей, які хочуть очиститися від того всього, від тої всієї нечисті, от від того так званого псевдолібералізму, тому що те, що декларують цінності всякі содомістські і так далі, це не лібералізм. Це зовсім інакше, нічого немає спільного, як і руський мір нічого немає спільного з консерватизмом. І от, власне, розпанахування людей, а потім виявлення доволі активних людей і непоганих, і шляхом провокації їх, умовно кажучи, зливання в унітаз або просто пускання їх під прес, це те, що сьогодні відбувається. Отаке, така невеличка репліка. Дякую, хто почув, послухав, заїхав на заправку, тому, тому до зв'язку, до зустрічі.